Приготовив люльки сніданок, а вона каже, на метелика похоже. Я не знаю, що це за фантазія в неї така. Ну, хай буде метелик. Давайте, йде все, прямой, прямая трансляция, прямой репортаж. Здравствуйте, Юлия, як ваши дела? Что вы, якой херней вы страдаете сегодня? Вы меня заставили в восемь утра идти купить что?
Землю.
Каже, Слава, купи мне землю. Я кажу, где тебе купить, дорогая? Ну, где-то на дорогом? На, на Гавайях? Вона каже, нет. В Екомі.
Мені.
Я кажу, ну слава Богу, хоть не... Ладно, не на цвинтарі. <laughs>
Ладно.
А що, люди теж купляють зарані? Ну, тим більше зараз це...
Я ще молода.
Де... Непонятно, що ти ще молода. Я ж уже не молодий. А цей. Дивіться, що тут робиться з моїм лимоном. Це вона його... Може, ти його ще раз пересадиш? Він, короче, збожеволів. Він починає... Ну...
Урвався.
Він таке було впечатлення, що він отут помре, а тут взяв і таке прям, ну, дерево з нього зробив. Ну це, Юліна, це прям це. Не, самий бешений у нас цей, цей кінь. Як його звати, Юля?
Яке сонечко? Манго. А, ні, це, це каланхоя.
Ні. Каланхуя. А ще я все время ржав, що Юля посадила ананас. <laughs> Я думав, що це настільки вообще, ну, тупорила ідея, а в итоге він усе росте і процвітає. Е, що вам ще розказати? Погода гарна. А, знаєте, що е, ми вирішили, що у нас як появляться трохи бабок, да? Лишніх там чи запасних, як їх називають, ми почнемо вкладатися в науку. Тому що сьогодні субота.
Славі.
Чого? Я людям розкажу. Ми з п'яти ранку не спимо, дивимось «Загублений світ». Там інформація, щоб ви розуміли, знаєте, вони чуть-чуть, чуть-чуть <clears throat> не, не, не докачали. Зараз у нас будуть ще ківі жовті посаджені. Але ви слухайте. Значить, полтора мільярда лет назад на землю, коли її ще не було, прилетів в Житомирську область камінь, на якому був відпечаток ноги інопланетянина, у якого плоскостоп'я і всього три пальця. Може, він робив настройки десь у себе, знаєте, йому відрізало болгаркою. А може, просто це природа така, ну, і ще це неізвісно. Значить, звали його Альоша. І чому ми хочемо вкласти гроші туди? Тому що мені кажеться, що в нього, може, ще й фамілія була Борисенко, знаєте. От.
Він був більше трьох з половиною метрів зросту.
Да, він був більше, да. Оце, це вони можуть на, якби, научно доказати. От просто це доказаний факт.
Вот, а фамілію от, звати Алексей, а от фамілія неизвестна. Мені кажеться, що то був Алексей Борисенко, який десь на Луні робив на стройці. Ну, в общем, нас сьогодні це так продвинуло, що ми з самого утра проснулись з хорошим настроєнням, пішли оце ж по магазинам, по всьому остальному, і я думаю, що далі вообще день буде хороший. Ну, він би був ще гарніший, якби Юля не йшла на роботу, а так як. Але і так нічого, да? Мама сказала, виходь, Юля, після обіду.
Да, я на вечір поїду.
Не хоче мама, щоб Юля гроші заробляла. Ой. А так, так я вже теж, знаєте, я вам скажу, вона вже заробляє більше, ніж я. Так в мене вже якісь комплекси появляються. Вже мені кажеться, що скоро я посуду в хаті буду мити. Ладно, ребята. І так, на, на тарабані, дивіться, а, а ти, ти, ти поламалась чи тобі так удобно сидіти?
Мені так зручно.
Як можна так сидіти, ви не знаєте?
Легко.
Кстати, що вам ще розказати із событий? Ви там просите все время Сашу показати. <clears throat> Сашу показую, зразу блокирується. Ну, вже я не знаю, що YouTube блокирує, то коментарі, то ще щось, то ще щось, зразу просмотри падають. Я не знаю, на, на чому це основано, як це YouTube це все контролює. А, значить, у Саші все добре і навіть більше, ніж добре. Але <laughs> розкажу вам прикол. Нещодавно, да? Коли це? Що, тиждень, мабуть, як, да? Ще може і нема. Ну, Альона. Альона у нас ходить на манікюр тут біля нас, на Корнельяну.
А, да.
І там, ну, понятне дело, що до української дівчинки, Галя, да, її звати?
Да.
Вот, вона ходить до Галі. А в цій Галі хлопчик Матвій. Возрастом, як наш Саша. Ну, така сама кабіна. От. Е, такі самі інтереси по житті, живуть поруч, як то кажуть, Альона каже, може б вони б там спе... Короче, ці пацани, давайте не будемо там от всі ці формальності. Дали номера телефону їм, щоб вони обмінялися. Вони вже через час, вони вже все, кенти там общаються, двіжуються, фоткаються, в магазини.
Шаверму їдять, магазин.
Тут нам вже розказують про нові якісь достопримечательності на Корнельяно. Ми навіть не знали, що у нас є парк і фонтан тут. Про, ну, ми реально ми з Юлією не знали. Я думаю, що навіть і багато хто не знав. В общем, діти тут обослі... ну, все, все обходили, іслідували. Тепер є чим їм зайнятися, є чим розвлікатися. Е, я кажу, ну от що, ціле літо, виходить, просиділа дитина вдома, знаєте, якби цей. А ми ще й сваримось на нього, там менше їж, там більше спорту, там туди-сюди, якось розвивайся, т-т-т. Ну, понятно, йому психологічно важко. А тут, на, тобі, кінець, кінець літа, за два тижні до навчання школи, грубо говоря, кенти, знаєте, все. Ну, слава Богу, це таке ніхто не відміняв. Хорошо, що хоч зараз. От, ми дуже раді всі. А, і це.
А чо в цьому, я все время мені хочеться спитати, що в цьому, як ти кажеш, каланхоя оце?
Так. Це ж насіння. Дивися, я його просто ось окинула, поняв, оці такі.
А, ніфіга себе, воно.
І оце воно відросло. Його треба пересадити в більше.
Так це якийсь вірусняк, мені по-моєму.
Ні-ні-ні, це такий, ну, він такий і є. Потім відриваєш листочок, видавлюєш сок, і як хворієш, закапуєш собі носа.
Ви знали?
Ну, мені закапували в дитинстві.
Ви знали, що воно так росте і таке, ти що, бешене якесь? Воно, ми, ми такого загиблика принесли. Лист...
Мама мені його відірвала.
А, мама, да, відірвала, Юлі дала, і все, і, і все ніхіра собі. Ой, вибачте. Даже мій лимон переплюнув.
Пішли пімову.
Все, на связи.
Так, ну коротше, пляжу у нас уже немає. Ось де я стою, це останнє каміння, яке є на пляжі. Воно скільки натягнуло водорослів, десь метра півтора, ну метр. От. Так що ось тут сьогодні люди всі загоряли. Море сьогодні спокійніше набагато. О, красиво жить не запретишь. А, і одної лодки немає, а тут дві стояло. І так от.
Мені вже в личку приходять сообщения, що я про вас забыл, позабросил. Ребят, не, я чесно вам кажу, що ну підождіть ще трошки, а, а ще краще, знаєте, як то кажуть, е, зробіть той обратный отсчет, знаєте, як ото десять, дев'ять, вісім, сім. Я вам обіцяю, що сьогодні що, субота? Окей, е, через дев'ять днів, через десять днів, окей, там через тиждень я вам зроблю максимально класний контент. Ви будете всі, я не знаю, в захваті. Хто не буде в захваті, той буде в гніві. Ну, то есть емоції будуть у кожного, я вам це гарантую. Але, ну, зараз ви розумієте, якось. Я навіть не знаю, як вам правильно це пояснити. Ну, по-перше, що мені нема коли, по-друге, що в зв'язку з усім происходящим я не можу себе отак от, я вже пробував не раз розділити себе на, як то кажуть, на до і після, знаєте. Я не можу зараз позвонити там в Дніпр, е, ну, в Херсон, е, я не знаю, куди там ще, ну, звідки мені постійно дзвонять, там, той самий Миколаїв на зв'язку, там, і, а потім взяти і переключитися, знаєте, Київ, ну, От, Вінниця, та всі. І потім взяти таку різко переключитися. Ну, ви вже ж замітили, коли в мене є настрій, я то та-ра-та-та, я сам буває з себе ржу, знаєте, це буває рідко, звісно, але е, буває. Хочу щось приготувати поїсти. Е, а от коли, знаєте, тако в голові отак от воно все, і, ну ви ж бачите, Е, М, Б, ну нічого, нічого хорошого з цього ніколи не виходить. Це так, засирати ефір, знаєте, і все. Так що давайте ще трошки потерпіть там, хто, хто на мене наїжджає в цьому плані. От. Дальше буде більше, цікавіше. Ай, дасть Бог, і, і все буде е, хорошо. Так, ну а я що, я готовлю їсти, бо люлька на роботі, надо, приходиться самому готувати їсти, ви поняли? В чому дело происходит? Наверное, треба, я думаю, будити її трохи раніше, щоб вона, ну а що вона, без діла проснулась там, по- поїла і пішла на роботу. Щоб вона проснулась, приготувала їсти, поприбирала, постирала, а то мені приходиться цим всім займатися. Ну, якось. Не знаю, що я її терплю це до сих пор. <laughs> Ладно, пока, ребят.